Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную послухати вам казочку Ірини Прокопенко «Сонце, сонечко та соняшник». Починався літній день. На листі дерев переливалися всіма барвами веселки крапельки роси. Співали пташки, тягнулися квіти до сонця, а над ними басовито гудів джміль. Жарко, жорстоке сонце, жорстоке. Почуло сонце та й каже: кожен день я проміння на землю посилаю, щоб черешні скоріш дозрівали, щоб пташки співали, щоб дітки засмагали. А він, він мене жорстоким назвав. Образилося сонце та й сховалося за хмару. Похмуро стало на світі, квіти пелюстки згорнули, пташки замовкли, мурахи входи та виходи своїх домівок закривати почали. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити? Шелестіли дерева. Я тут, сказав хтось тоненьким голоском, і всі побачили маленького червонокрилого жучка, якого й справді звали сонечком. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А можеш так зробити, щоб черешні постигали? Ні. А щоб діти засмагали? І цього не вмію, зітхнуло сонечко. Я тільки попелиць знищую, кліщиків павутинних та інших дрібних шкідників. За це тобі, сонечко, спасибі, сказали дерева і знов же зашелестіли. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити? Може, я зумію допомогти? Спитав соняшник. Він теж був на сонце схожий, кругла голівка у жовтогарячих променях. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А зробити так, щоб черешні поспіли? Ні, не можу. А щоб діти засмагли? І цього не вмію, тихо мовив соняшник. Я тільки насінням людей годую. Це ж добре. Дякуємо тобі, соняшнику, сказали дерева. А джміль знову гудів. Жаль, квітки пелюстки згорнули, жаль. Жаль, обурилися дерева. Це ж ти образив сонечко. Так вони розхвилювалися, так розгойдалися. Зрозумів джміль, що не можна ображати сонечко. Полетів він до сонечка, став просити пробачення. Жити без тебе не можна, пробач мені. Виглянуло сонечко з-за хмарки, посміхнулося привітно. Зраділи дерева, пташки защебетали, квіточки розкрилися, мурахи вибігли погрітися на сонечку, діти прийшли засмагати. А джміль гудів над квітами жарко, але не дуже, не дуже.
Сподобалась вам казочка? Я впевнена, що ви уважно слухали казочку і відповісте мені на запитання. Хто ж засмутився без сонечка? Так, дерева, квіти, пташки, комашки. Які це об'єкти природи, живі чи не живі? Вірно, це живі об'єкти природи. А чому вони засмутилися? Так, бо без сонячного світла і тепла не було б нічого живого на землі. А кому ж іще потрібно сонечко? Зараз ми з вами дізнаємося.